Всім привіт! Мене звати Мар'яна і ви попали на мій канал, який я намагаюся вести максимально позитивно, як тільки можна. Я із тих людей, які вважають, що що б не відбувалося навколо нас у цьому світі, завжди потрібно знаходити якийсь з того позитив, що б не сталося, яка б ситуація не спіткнула вас на вашому життєвому шляху, завжди потрібно знаходити щось позитивне, адже кожна ситуація в нашому житті нас чогось вчить і змушує задуматися і зробити якісь висновки. Це я до того, що мені написали, як можна бути незасмученим дуже сильно, коли отримали штраф на дорозі. Так, грошей трішечки шкода, але гроші до мене приходять легко і йдуть вони від мене теж дуже легко. Гроші не є сенсом мого життя, тому я на цьому ніколи не акцентую уваги. Я розумію, що без грошей нікуди. Але гроші – це не саме головне, що є в житті. Бувають такі ситуації, на яких ти не можеш абсолютно ніяк вплинути, і саме себе роздирати зсередини не варто. Я думаю, що це абсолютно не варто. У мене було багато такого, на що я абсолютно не можу вплинути, і ситуації були абсолютно різні. Хоча потім все змінювалося на дуже е, гарний позитивному ключі. Наприклад, розкажу вам одну історію. Знаю, ви дуже любите слухати історії з життя. Е, у мене була така історія на роботі. Я працювала з однією дівчинкою, і їхній сусідній магазин закривався, і вона гарненько намітила, що хоче це місце, де працюю я. І вона вирішила закрутити таку аферу, <laughs> просто зробити, знаєте, з мене дурну. А вона така ні в чому не винна, що я з тими сльозами, коли посваруся з нею, просто, знаєте, зберуся і піду <laughs> звідти, де я працювала. Це було, знаєте, незамітно так для мене, що так можна взагалі поступити, неочікувано це все було. Але я вам скажу, що е, вона так закрутила цю аферу, що я навіть не зрозуміла, коли я повелася, тому що я з нею спілкувалась, ні в чому не підозрюючи, е, а вона собі там, знаєте, копала і рила мені маленьку <laughs> яму. І після того, як вона вирішила, знаєте, вже так кардинально це все провернути, приходить до мене і починає зі мною якийсь певний такий скандал. Я така роблю очі великі, думаю, Що? <laughs> Вообще, що ти в мене хочеш? А вона тут мені ще починає ще більше. Я кажу, заспокойся, ну якби спокійно, знаєте, не розумію. Давай, кажу, розберемося в цій ситуації. Е, як там, давай зведемо всіх людей, які могли бути до цього присутні. Вона різко відмовляється від цього. Ну і починається, знаєте, така е, конфлікт, <laughs> збудований просто ні на чому. Після того я змінила роботу, хоча я і не планувала її змінювати. Мені запропонували піти ті самі власники, не хотіли, знаєте, втрачати мене, і запропонували, щоб в мене не було там конфлікту, і в цієї дівчини не було в нас конфлікту, тому що ми були в сусідніх магазинах, кіосках, і вони запропонували мені йти в магазин, який набагато крутіший був, чим ось це місце на ринку. І я ні на що е, гірше абсолютно не проміняла. У мене була більша зарплата, у мене були класні, просто класні люди, які оточували мене. Е, і жодних таких конфліктів більше інтриг, знаєте, жіночих не було. І я ні на що гірше не проміняла. Потім, з плином часу ця дівчина прийшла все-таки на моє місце, бо вона дуже сильно товаришувала з моєю напарницею, і напарниця попросила, щоб все-таки взяли її до мене на роботу. Її взяли, через місяць вона, е, їй дуже це сильно вирвалося, знаєте, в неї сталися дуже неприємні обставини в сім'ї. Е, я навіть сама не, <laughs> не очікувала, що так, так бумеранг взагалі працює. І, знаєте, повірила в те, що бумеранг все ж таки працює. Хто робить щось погане іншим людям, воно завжди повертається. А мені в силу тих всіх обставин, які оточували мене, що я була ні в чому взагалі не винна і не хотіла, знаєте, брати участь в цих інтригах, мені дали класне робоче місце, в якому я пропрацювала ось до самого декрету з донечкою. Е, тому все, я вважаю, що робиться, як би в ту хвилину не було сумно, як би в ту хвилину не було некомфортно. Мені здається, що все потрібно пережити, тому що я вірю в те, що я не знаю, хто бог, <laughs> вселенная, е, не знаю, планета наша і всі зірки світу, які є, хто в що вірить, я не знаю, не будемо е, сюди поглинатися. Я думаю, що вони ведуть нам, нас тільки правильним шляхом, тим шляхом, який буде для нас найкращий.
І що б не сталося, завжди потрібно задумуватися про те, що це може мене, знаєте, навчити, яку це користь може принести мені. Ще розкажу вам ситуацію, яка була теж з нашого е, життя. Ми їздили до кумів в Полтаву. На, я не пам'ятаю, що це було, хрестини, день народження, кудись ми їздили. А ми саме з міста Хмельницького. І нам потрібно проїхати майже через всю Україну. І по дорозі з Полтави на трасі, їхали ми до Києва, мали їхати через Київ. Прямо посередині між Києвом та Полтавою в нас лопає ремінь ГРМ. Ну і нам вертатись не було або туди, або в Київ, або назад в Полтаву, або до Києва. Тому ми знайшли знайомих, які погодилися нам з Києва привезти той ремінь. Привезли вони нам той ремінь, чи як це буде правильно по-українськи. Ми чекали їх години дві чи три, я не знаю, скільки ми їх чекали, поки вони приїхали з Києва ось цієї півдороги до Полтави. Представте, він привозить, а там всього лиш декілька ось цих зубчиків, які там є. Я не пам'ятаю, більші начебто були. Да, були більші. І ми таки думаємо, ну як? Ну от як так можна було, просто замовили, стільки потрачено часу. Якось так, знаєте, було обідненько. Але ми розуміли, що певно, що нас щось тримає і не дає їхати. Знаєте, бувають такі ситуації, що прям, ну от все складається проти того, щоб е, саме це в дорозі дуже часто відбувається, щоб їхати і швидко, і тебе прям щось спиняє. В підсумки цього всього нас дотягнули прямо до Києва і проїжджаючи по, поміж Борисполь, в самому майже місті, ми проїжджаємо і бачимо, що там така страшнюча аварія, просто жах, там стільки машин зім'яті отак з двох сторін. Ну і зрозуміло було, що це десь приблизно сталося не дуже давно, тому що там тільки якась поліція, ось це все. І на вигляд це було дуже жутко. Прямо ми такі думаємо, вже говоримо, знаєте, з чоловіком, Боже, добре, що нас щось тримало, можливо, ми мали бути там, а слава Богу, що ми ось затрималися завдяки цьому, тому що, ну, різне могло бути, не знаю, що нас тоді спиняло. На наступний день ми переночували в Києві. Була в нас змога переночувати в Києві. Е, і ми на наступний день купили ремінь і зранку спокійно поїхали е, собі, взагалі абсолютно спокійно поїхали собі додому і нормально, благополучно доїхали. Да, ми потратили майже весь день, але ніхто так глобально не засмутився. Ми були дуже здивовані, що е, ми так, знаєте, Щось нас тримало, бо це було так зрозуміло, тому що обірвалося, ми стояли, потім привезли ремінь не той. Ну, взагалі, це так якось було, знаєте, все отак от, де тонко, там воно і рветься, отак було і в нас. Але ми сильно не засмутилися, знаєте, і е, зробили з цього висновки, що так мало бути. Нам не потрібно було їхати так швидко. На тих декілька годин ми просто затрималися і, можливо, нас від чогось вберегло. <clears throat> Тому таких історій є в житті дуже багато, і я дуже часто з них роблю певні якісь, знаєте, висновки з своїх історій, з історій своїх знайомих. Я вірю в те, що що б з нами не відбувалося, це, знаєте, найкраще життя, яке ми проживаємо, і воно одне. Тому я вважаю, що його потрібно проживати, знаєте, гідно. І все, що не робиться, все просто до кращого. Те, що пишуть багато, що я не акцентую уваги на війні, на прильотах в певні міста. Я думаю, достатньо цього в новинах і не хочу акцентувати на цьому уваги. Пишуть мені, як добре, що у вас немає війни. Ви просто так хочете, знаєте, мені це написати і в чомусь мене вколоти, в тому, що я не акцентую на цьому уваги. Я думаю, що на цьому акцентують уваги дуже багато людей, дуже багато новин, що не відкриваєш телеграми, вайбери кругом, просто кругом ця інформація. Я не хочу нести це на своєму каналі. Так добре, що ми живемо в регіоні, в якому немає таких бойових дій, і я дуже щаслива, що моя дитина може ходити в школу більш спокійно. І не дай Бог, якби війна, певно, що прийшла до нас, ми би сто процентів дітей би вивезли. Це навіть би не обговорювалося, все б залишили, що у нас є. І я вважаю, що діти достойні жити в, знаєте, в мирі. Вони не повинні відчувати на собі цю війну. Вони і так ходять дуже багато в бомбосховище. Вони вже є діти війни, їхня психіка вже не є нормальною, так як і наша, знаєте, психіка теж не є стабільною і нормальною. Інколи це буває ще дуже сильно е- тисне, знаєте, але е- слава Богу, що ми живі та здорові. На цьому ми тішимося і живемо кожен день. Е- я вважаю, що не хочу в своїй сім'ї на це, на цьому, знаєте, робити якийсь певний акцент. Я хочу, щоб наші дні були спокійними, щоб діти раділи дитинству, а ми раділи тому, що у нас в дітей дуже щасливе дитинство. Навіть з війною, навіть з тим, що відбувається взагалі кругом навколо нас, кругом відбувається якийсь негатив, не хочеться його притягувати до себе, хочеться залишатися більш на позитиві. Тому що б не сталося у вас в житті, будь ласка, робіть з цього якісь певні висновки, що б не сталося, для вас, я вважаю, що це найкраще життя, тому проживайте його наповну. І ще хочу сказати вам, що як би зараз важко не було вам, колись це обов'язково пройде, ця біль обов'язково мине, як би гірко не було на душі. Ви озирнетеся назад і скажете, що як добре, що я прожив то життя, яке я <laughs> прожив, як добре, що я прожив ті моменти. Я думаю, що люди – це дуже такі сильні створіння, які адаптуються абсолютно до всього. Тому вірте і бережіть себе. До зустрічі вам. Пока!